Ось вітати, з вами лікар Василь Чайка. У цьому відео ми розберемо, чому виникає гастрит. Ми розберемо з вами справжні причини, ми розберемо з вами докази наукові, а також ви отримаєте сьогодні п'ять рецептів, які допоможуть вам справитися при гастриті, коли у вас кислотність підвищена, коли вона знижена і навіть тоді, коли вона нульова. Гастритом прийнято називати запалення слизової оболочки шлунка. Що дуже є важливим, що люди часто думають, що шлунок у нас лежить. Ні, шлунок у нас не лежить, а він фактично висить. Шлунок – це такий м'язовий міхур, який із середини вистелений слизовою оболочкою. На великій кривизні шлунка, яка знаходиться із лівої сторони, знаходиться циліндричний епітелій, який продукує соляну кислоту та пепсин. А на малій кривизні шлунка, яка знаходиться з правої сторони, знаходиться плоский епітелій, який нічого не продукує. Також шлунок має два, двоє таких воріт. Перша, коли закривається, вона відсікає, щоб вміст шлунка не йшов у стравохід, тобто щоб у вас не було печії. А другий, другий ворота або клапан відсікає, щоб їжа не могла попасти в дванадцятипалу кишку. Тобто вона піде тільки тоді, коли вже буде підготовлена. Також у шлунку є газовий міхур, який знаходиться також з лівої сторони. Тому, наприклад, в нормі, коли просто лікар стукає по животу, то з лівої сторони відчувається такий амфоричний звук, як пустота. І це є норма. Дуже часто буває, коли, наприклад, люди швидко їдять їжу, при цьому заковтуючи повітря. І тоді вони кажуть, ой, а чомусь в мене відрижка повітрям? Чому це таке? Де те повітря е, береться? Я ж нічого такого не їм. Може, це з шлунком щось не так? Ні. Просто коли ви їсте, ви заковтуєте повітря, цього навіть не помічаючи. Таке часто ви бачили у маленьких дітей. Пам'ятаєте, чому дитинку треба було, коли ви її погодували, тримати стовпчиком? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Звичайно, як і любий прояв, який проявляється у нас у вигляді запалення, гастрит має також свої специфічні прояви. Перше – це біль у верхній половині живота. Частіше він може локалізуватися зліва, його часто путають, кажуть, що це, напевно, підшлункова залоза болить. Друге – це виникає нудота, також виникає печія. Інколи може бути рвота, но що характерно, чим відрізняється гастрит від виразки, особливо перфоруючої виразки, не буде е, крові у рвотних масах. Також може бути порушення стулу, тобто часто виникає пронос. І також ще може виникати вздуття або важкість, коли людина поїсть. Ну і, звичайно, розрізняють гострий гастрит, да, і хронічний, який постійно повторюється. А також в залежності від того, яка кислотність. Гастрит з підвищеною кислотністю, гастрит з нормальною кислотністю, гастрит із зниженою кислотністю, і зараз навіть ставлять діагноз гастрит із нульовою кислотністю. Але чому ж цей стан виникає? Одні кажуть, що він виникає від того, що ми певну їжу їмо, наприклад, гостру. Інші кажуть, що це виникає від стресу, якась там психосоматика є. Треті кажуть, що ні, це викликає мікроорганізм, який називається хелікобактер пілорі. Четверті кажуть, почекайте, Це виникає від ліків, наприклад, нестероїдних протизапальних препаратів або інших, яких, яких людина постійно вживає. І навіть є такий термін, коли таблетку ви ковтаєте, то вона йде по слизовій оболочці шлунка, яка що вона як лопатою сніг горне, тобто залишають таку доріжку навіть, її можна навіть візуалізувати. На сьогодні домінуючою теорією є те, що причиною є мікроорганізм під назвою Helicobacter pylori. І тому, якщо у людини є такі симптоми, зразу ж проводять швидкий та уреазний тест, чи зараз є інші більш сучасніші дослідження, і виявляють Helicobacter pylori, кажуть, що причина цього є бактерія. Але не все так просто. Чому так? Для того, щоб мікроорганізм викликав захворювання, є чітких чотири правила, або вони називаються постулати Роберта Коха. І так, перший постулат говорить, що мікроорганізм має бути присутній у всіх людей, які хворі, наприклад, на гастрит, і при цьому він має бути відсутній у людей, які здорові. Другий дуже важливий момент, він говорить про те, що треба обов'язково виділити цього мікроорганізма у чистому вигляді, саме у хворих. Третій постулат говорить про те, що тепер, якщо його виділили, ми маємо його ввести здоровим людям, і він має викликати у цих здорових людей захворювання. І четвертий постулат, що коли ми ввели його, він викликав захворювання, ми знову його там маємо виявити в чистій культурі і довести, що це саме цей мікроорганізм виявив захворювання. Але, оказується, із хелікобактером пілорі зовсім все не так. Тому що винахідник, да, даного мікроорганізму і те, що він викликає гастрит, був Баррі Маршалл. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він, щоби довести, що саме збудник є причиною цього захворювання, він пив культуру хелікобактера пілорі. Однак виникав тимчасовий гастрит, не хронічний, не виникала виразкова хвороба. Що саме цікаво, що в той час, коли проводилися експерименти на тваринах, у тварин не вдалося викликати ні гастриту, ні язви з допомогою куль-, чистої культури хелікобактера пілорі. А з виразкою ще страшніше, тому що в експериментах оцю суміш, яку пив Баррі Маршалл, вона викликала невеликий гістологічний гастрит, тобто невеличке запалення, яке можна було побачити під мікроскопом. І в теорії сказали про те, що якщо тепер він визвав це, то він являється причиною виразки. І тепер, якщо ви хочете вивести гастрит або виразку, ви повинні боротися із хелікобактером пілорі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було проведено велике дослідження, де експериментально намагалися вик-, тобто повторити те, що зробив Баррі Маршалл. І як не дивно, у людей, які пили суміш цих бактерій, виразка не виникала. Тобто це доводило, що Мікроорганізм не являється причиною виразки і гастриту. Але, можливо, у дев'яносто п'ятому році не було таких інструментальних методів і не були не такі науковці, вони чогось не знали. У дві тисячі дванадцятому році провели огляд всіх тих досліджень, да, на той час, які були по хелікобактеру пілорі. І що вони виявили? Що всі експерименти, які проводилися, вони не відповідали отим чотирьом основним постулатам Роберта Коха. Тобто фактично хелікобактер пілорі ніколи не був і не може бути причиною ні гастриту, ні виразки. Але почекайте, скажете ви, але ж є дослідження, лікарі ж назначають. Так, лікарі назначають те, що їм сказали. Але в чому виникає суть? Що на сьогоднішній день все більше і більше досліджень доводить, що хелікобактер пілорі не є причиною. Чому? Тому що вчені виявили, що у світі шістдесят відсотків людей мають хелікобактера пілорі. Мають. То, відповідно, постулатів Коха вони би всі мали мати гастрит, дальше виразку. Но цього немає. Всього-навсього десять-двадцять відсотків людей, які мають хелікобактер пілорі, мають гастрит або виразку. Але є ще один цікавий момент, який називається африканська енігма. Це, як пам'ятаєте, енігма була така машина, яку не могли зламати. Да? Німці там шифр використовували, і оцю енігму треба було зламати, дешифрувальну машину зробити. І ось що було цікаво, оця африканська енігма. У Африці сто відсотків людей мають хелікобактер пілорі. Але поширеність гастриту та виразки складає не більше трьох відсотків. Другий дуже важливий момент, що якщо пролікували хелікобактера пілорі, тобто убрали збудника, то не має більше бути ні гастрита, ні виразки. Але це не так. На протязі шести місяців після того, як провели повну ерадикацію, повне знищення, у сорока восьми відсотків людей виникає повторно гастрит або виразка. Із тих сорока восьми відсотків, у яких виникає гастрит або виразка, хелікобактер повторно виявляють всього-навсього у менше, ніж двох відсотків випадків. І що є цікавий момент, що у розвинутих країнах, там, де люди постійно живуть в суєті, вони кудись спішать, тобто вирішують проблеми, гастрит та виразка більше. Там, де люди спокійно живуть, з природою, виразка, гастрит практично не зустрічаються. Тоді виникає, чекайте, а що ж тоді є основною причиною виникнення гастриту та виразки? І так, на сьогодні вже доведено, що основною причиною виразки являється і гастриту являється те, що людина попадає в відповідні умови, суть яких це називається те, що людина злиться. Вона може на щось переживати. Часто раніше це називали стресом. Вона турбується про щось, якісь неприємності, вона злиться там на сім'ю, на родину, на те, що побили машину, чи там згоріла хата, будь-що. І ця проблема має тривати і бути невирішеною. Це є дуже важливий момент. Не день, не два, а місяць і більше. Тоді за цей період часу стоншується слизова оболочка і виникає даний стан. Но що цікавіше, що саме медикаменти, які вживають люди, коли є підвищення температури тіла, коли просто болить десь суглоб, коли є головний біль, чи будь-який інший біль, чи таблетки для покращення здоров'я, саме вони на сьогоднішній день являються основною причиною виникнення гастриту, якщо це не пов'язано із тим, що називається стрес. А тепер прошу вас, напишіть, скільки видів ліків ви вживаєте на сьогодні. Та багато із вас скаже, ну це все зрозуміло. Дайте щось таке, щоб стало легше тут і зараз, бо ж болить, не можу, не можу працювати, дайте рецепт. Зараз ми перейдемо з вами до способів, які допоможуть створити умови, щоб гастрит швидко зникав і болі зменшувалися. І так, на фізичному рівні ми повинні створити умови. Для цього найкраще, незалежності, яка є кислотність, підвищена, знижена, нульова, краще використовувати насіння льону. Що потрібно зробити? Треба взяти дві столових ложки насіння льону, кинути в якусь посудину, залити на п'ятсот мілілітрів, максимум на сімсот мілілітрів води і довести до кипіння. Кип'ятити на протязі сорока-сорока п'яти хвилин, щоб кожна насінина льону полопала. Звідти вийде така специфічна речовина. Далі ми проціджуємо, да, цей фактично такий гарячий кисіль на один шар марлі і заливаємо в термос. І далі ми починаємо його вживати щоденно на протязі двадцяти одного дня наступним чином. Ви, наприклад, прокинулися зранку о сьомій, випили два ковточки цього теплого льону. Потім ви у вісім поїли, не п'єте льон. Потім у дев'ять прийняли два ковточки льону, у десять, об одинадцятій, об дванадцятій. О час, час поїли. Потім о другій, два ковточки, о третій, о четвертій. Коли вечеря, не їсте, і отак таким чином аж до сну. Це дає що можливість? Що льон обволакує шлунок і створює умови для того, щоб регенерація, тобто відновлення слизової оболочки, йшла вірно. А сама кислота, яка постійно виділяється великою кривизною шлунка, не діяла на ту, на той гастрит чи на ту виразку, яка виникла. Цей рецепт ви можете використовувати і тоді, коли кислотність є підвищена та нормальна. Але коли кислотність є знижена, тоді краще використовувати імбірно-лимонний настій з ромашкою. Спосіб приготування. Візьміть натріть одну другу чайної ложки свіжого імбирю. Також додайте одну чайну ложку сухої ромашки із гіркою.
Залийте водою двісті мілілітрів, температура води повинна складати шістдесят-шістдесят п'ять градусів і потрібно настояти хоча б дві години. Далі, перед вживанням ви додаєте одну четверту ложку свіжо вижатого соку лимона. І ось цей настій ви розділяєте на дві частини і приймаєте на протязі дня перед їжею. Але пам'ятайте, якщо у вас при прийомі буде посилюватися біль, ви маєте виключити лимонний сік. Що ж робити при нульовій кислотності? І тут найкращим способом фактично буде відомий нам усім гарбуз. Коли у вас є оцей атрофічний гастрит або нульова кислотність, ви берете сто грам свіжого гарбуза, запікаєте його, далі подрібнюєте, перетворюєте в таку кашу і вживаєте його два рази на добу. Тобто фактично за добу ви маєте з'їсти, якщо по два рази по сто, це буде двісті грам запеченого гарбуза. Що я тут ще рекомендую? Якщо у вас є знижена кислотність або нульова кислотність, то під час перед прийомом їжі вам краще вживати ще натуральний, це дуже важливо, яблучний оцет. Як його вживати, як готувати, ви можете подивитися ось у цьому відео. Також ми можемо використати ще один такий дуже ефективний рецепт, який сприяє загоєнню слизової оболочки шлунка. І тут ми використовуємо свіжовижатий капустяний сік. Потрібно взяти двісті грам капусти, свіжої, білокачанної капусти. Далі в блендері перебити її у кашу і вичавити звідти сік. І ось той сік, який у вас вийде, ви розділяєте на дві частини і п'єте наче серце два рази в день. Термін двадцять один день. Але пам'ятайте, якщо сік буде проціджений погано і там буде попадати клітковина, то може викликати дискомфорт і можуть виникати болі. Додатково, що ми ще маємо зробити, та що ми зробили на фізичному рівні, обов'язково зменшувати наші переживання та наш стрес. Комусь допоможе заняття йогою, комусь пілатесом, комусь просто прогулянка в лісі чи просто вечірня прогулянка. Но я рекомендую також використовувати метод, який називається вісцеральна терапія. Чому? Тому що вісцеральна терапія знімає спазм шлунка, швидко допомагає зменшити болі, нормалізує роботу сфінктерів і, що саме важливо, вона збільшує кількість капілярів на одиниці площі органу. Це дає можливість краще отим поживним речовинам доноситися до місця, де треба проводити ремонт, І загоєння йде набагато швидше. Звичайно, що зразу робити вісцеральну терапію людям важко. І для цього я разом із вищою школою проводжу навчання, де дуже детально розказую, як це проводити, показую, як це проводити. І зараз я хотів би кожного із вас запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон здоров'я, де кожен із вас міг би зрозуміти причини виникнення змін у своєму тілі і що ви повинні робити на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, щоб бути здоровим. Для реєстрації просто переходьте за посиланням під цим відео і приймайте участь. Участь безкоштовна.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Лікарю, але що робити, коли от зараз туди гострий виникає біль? Це не виразка, а саме загострення гастриту, і прямо так болить, і не хочу нестероїдні протизапальні пити. Чи є якийсь рецепт? Звичайно, є. Ми можемо використати ту ж саму ромашку. Беремо одну чайну ложку <clears throat> сухої ромашки, заливаємо на двісті мілілітрів води, тільки тут вже вода повинна бути хоча б температури дев'яносто градусів, ми її настоїмо до п'ятнадцяти хвилин, треба остудити ромашку до температури сорока градусів і пити її тепло. Тобто ми маємо випити сто - сто п'ятдесят мілілітрів, максимум двісті мілілітрів теплої ромашки. Додатково ви маєте взяти грілку і поставити на область шлунка. Дуже важливий момент. Не можна ставити грілку, щоб температура грілки була вище, ніж п'ятдесят-шістдесят градусів. І не довше, чим десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо це пов'язано саме з гастритом, у вас дуже швидко буде зніматися біль і будете відчувати полегшення. Почекайте, лікарю, а як же ж он мені треба для зниження кислотності ліки пити? І то назначили, і це назначили. Пам'ятайте, ліки здоровими вас не зроблять. Вас здоровим зробить тільки зміна способу життя. Тому я зараз хотів би кожного із вас попросити, щоб ви поділилися цим відео для того, щоб люди могли змінювати спосіб свого життя і ставати здоровим. Також прошу, щоб ви у коментарях написали, можливо, свій рецепт, який у вашому житті швидко допомагає вам знімати біль, коли він є у шлунку і пов'язаний з гастритом. Також поставте лайк цьому відео і обов'язково підпишіться на оновлення, щоб не пропустити випуски нового відео.